Друзі, питома вага в знищенні бронетехніки і не тільки бронетехніки ворога, дронів камікадзе і FPV-дронів, ну саме бомберів, вже набагато більше, ніж 50%. І питання дуже просте: раз у нас є дешевий, він незамінник, він допоможе артилерії, як ствольній, так і реактивній, але дуже ефективній. По суті, це керований снаряд. У нас же ж є виробництво, на колінах скручуються дрони. Ми збираємо гроші, їх купляємо, волонтери купляємо. Але якщо сюди приєднати потужний державний ресурс, ну, я думаю, у нас би ситуація на фронті інша би мала бути. У нас вищі навчальні заклади, студентам потрібно з бойових підрозділів, щоб приїжджали козаки, розказували, що потрібно не тільки в окопах сидіти, а бути операторами дронів, і ударних, і розвідувальних. І це дуже серйозно, ну, подспорье в Збройних силах. Молоді, енергійні, які можуть, ну, там, сутками працювати. Це нелегка робота, але це дуже ефективна робота. Ну, якщо я це розумію, якщо там мої побратими розуміють, то в керівництві держави що, ну, є проблема, навчальні центри утворити, вони вже практично готові на базі вишів. Да? І молодь вже він з військово-обліковою спеціальністю в військкомат приходить, він оператор ударного чи розвідувального дрона із сертифікатом, готовий. Воєнком його відправляє просто по заявці в військову частину. І ніхто не буде ховатися, ніхто не буде плакати, не будуть і цих відео в інтернеті. Все ж просто, правда?